Своє професійне свято відзначили й соціальні працівники Надвірнянщини. Зокрема, у районному народному домі відбувся урочистий захід, де було відзначено кращих, найбільш відповідальних та наполегливих працівників. На святкуванні побувала Надія Головінська.
З нагоди Дня працівника соціальної сфери у районному будинку культури відбулися урочистості. З професійним святом соціальних працівників привітала заступник голови районної державної адміністрації Богдана Ковалюк та вручила кращим працівникам почесні грамоти.
Щиро вітаю вас сьогодні з професійним святом. Я не бажаю вам професіоналізму. Я не бажаю вам великих досягнень в роботі. Я не бажаю вам багато відвідувачів. Я не бажаю вам системних виплат. Бо ви все це маєте, і ви все це робите, і давно зробили. Причому робите тихо, без пафосних слів, без криків, без вихвалянь. Робите якраз те, що держава сьогодні найбільше потребує. Поменше говорити, побільше працювати.
Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації, оплати і безпеки праці, трудових відносин. Соціальному працівнику доводиться стикатися з різними сферами життя людини і суспільства, фізичним і психічним здоров'ям, особистими і груповими конфліктами, планування сім'ї з проблемами працевлаштування, професійної і соціальної адаптації різних категорій населення. Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та покликанням душі. За статистикою, на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення знаходиться майже 57 тисяч осіб. Начальник управління праці та соціального захисту населення Андрій Криховецький привітав зі святом всі суміжні структури, які відносяться до соціального сектору району і цілої держави.
Ну, сьогодні ми святкуємо черговий раз День соціальної сфери, і насамперед я би хотів від свого імені, від імені нашої структури привітати всі суміжні структури, в тому числі Пенсійний фонд, Центр зайнятості і всі інші структури, які відносяться до соціального сектору району і взагалі держави в цілому, побажати всім щастя, здоров'я і виконання всіх поставленим як урядом, як народом, як сьогоденням усіх завдань, які покладаються на наші всі соціальні структури, і належним чином здійснювати соціальний захист і соціальний супровід тих громадян і тих сімей, які цього вкрай потребують.
А після завершення всіх урочистостей відбувся святковий концерт.